Продукт ніколи не псується.
Продукт. Консерви, щось таке псується. Це, це прям їжа якась, да, повинна бути?
Так, це продукт харчування. Які продукти є в тебе в холодильнику?
Нічого там немає. Ну, ніколи не псується цибуля. Ні, ладно, вона може зіпсуватись, у мене просто вона не псується.
Ти її встигаєш з'їдати, так?
Не я, але да. Ну, продукти, які заморожені. Але вони можуть розмороз...
Одно. Так.
розморозитися, зіпсуватись.
Добре.
Без поняття, у мене нічого в холодильнику немає. Ну, типу, щось законсервоване чи закрите, запаяне, воно псується.
Добре, давай е, логічно думати. Фрукти, овочі.
Псуються.
Добре. М'ясо, риба.
Псується. Псується. Із садом. Щось, що росте в саду.
Добре, але ми сказали, що фрукти, овочі.
А фрукти, овочі. А, ставиш цей погляд такий. <laughs> Сімена якісь, розсади. Ні, воно псується. Та не знаю я.
Та знаєш.
Не знаю.
Добре, і це зв'язано з комахами.
Із комахами. Мед? Стоп, ні. Ну, мед псується.
Ти бачила, щоб колись мед зіпсувався?
Я просто не їм мед, у мене на нього, на нього алергія.